Коли я почала подавати заявки, я стала думати над тим, що зараз актуально, що популярно. І я зупинилась на тому, що комп'ютерні науки досить цікава така спеціальність, і я захотіла її почати вивчати і, скажімо так, подивитися зсередини. Що б ми вивчали взагалі, от стало мені дуже цікаво, тому я вирішила, чому б і ні. Зазвичай кожного семестру ми обов'язково вивчаємо якусь мову програмування C, C++, C#. Також у нас був предмет, де ми вивчали Python, і ми саме цією мовою програмування ми розв'язували задачі. Було, до речі, дуже цікаво. Мені дуже подобаються викладачі. Коли ти щось не зрозумів, вони завжди допоможуть, вони пояснять, вони мають хороші ресурси, де можна певну інформацію знайти. Мені дуже подобаються викладачі, вони дійсно, от ти дивишся на них, слухаєш, і дійсно от видно, що вони розуміються в цьому і хочуть щось дати, якісь знання. Тому мені дуже подобаються викладачі. Я стараюся заходити на різні конференції, приймаю участь в різних заходах. Для мене ще є досягнення те, що я знаходжуся в танцювальному колективі нашого університету, а ще я витягнула на стипендію, тому для мене це також таке міні-досягнення. І взагалі стараюся бути активна, тому що я зрозуміла, що можна знайти багато крутих людей, з якими от можна дуже добре стоваришуватися і дійсно навіть ну, якісь навички отримувати з різних там конференцій, зустрічей і так далі. Навіть дуже цікаво відвідувати зустрічі з військовими, бо дійсно це дуже важливо поспілкуватися з ними, вислухати, що дійсно зараз відбувається. Є заходи як і з військовими, так і якісь розважальні, так і просто якісь цікаві заходи, на які дійсно хочеться піти, там, підтримати когось. Наприклад, нещодавно був лідер, і ми підтримували Студентку з нашої спеціальності. Тому мені дуже подобається ходити на заходи, це прям те, що мені подобається. Можна спілкуватися ж знову з різними людьми, познайомитися. І тоді от саме в таких заходах ти і розумієш, що це студентське життя, а не просто прийшов на пари, відсидів і пішов. Наприклад, ми весною їздили в Київ на конкурс, і після цього я зрозуміла, що дійсно, хоч ми і маленький колектив такий, але навіть ми можемо поїхати на якийсь конкурс, якось себе реалізувати, і навіть є варіанти кудись за кордон поїхати, виступати. Тобто дійсно такі можливості є. Це мене навіть трішки здивувало, бо я думала, ми будемо танцювати тільки в університеті або неподалік десь. Тому, чесно, реалізуватися насправді легше, чим можна подумати. Я ще над цим поки не задумувалась, тому що задумалась більше над навчанням, поглиблювалася в це все.
Мгм.
Тому я така людина, що зазвичай я думаю одразу. Тобто, от з'явилося питання, от тоді я за нього думаю.
Мгм.
А зараз, поки я хочу закінчити навчання, було б добре, якби я десь працювала далі в сфері IT і, можливо, навіть в якійсь дуже хорошій компанії. Тому що, коли я вивчусь, ти не зможеш знати, як зміниться все. Можливо, та компанія, яка зараз популярна, вона може, просто вже стати менш такою популярною. Тому я стараюся дивитися тут і зараз. Я думала над тим, можливо, щоб поглибитись в веб-дизайн, тому що мені подобаються як і точні науки, так і подобаються креативити, і це саме те, що об'єднує ці два поняття. Тому я думала поки над веб-дизайном. А далі буде видно. Крім того, комп'ютерні науки – це те, що можна і самому довчити, і типу можна якісь курси ще пройти, тобто вдосконалюватися постійно. Я думаю, що варто сюди вступати, тому що, наприклад, за мою спеціальність тут дійсно чудові викладачі, вони завжди допоможуть, вони знають свою справу, дійсно хочуть чомусь навчити. І саме можу говорити тільки за свою спеціальність. Ще мені дуже подобаються заходи, дійсно, у нас дуже багато заходів з благодійністю, тому діти, які для них важливо це, вони дійсно, думаю, дуже хороший варіант оберуть, якщо вступлять сюди. І взагалі Тут дуже цікаво насправді, тут своя студентська родина, тут дуже багато хороших людей. Взагалі, кожен знайде плюси свої. Для мене це, звісно ж, наші викладачі, також якесь студентське життя, наприклад, там різні заходи. Також для мене дуже важливо те, що у нас є танцювальний колектив, ми вже як сім'я, тому для мене це також дуже важливо. І, звичайно ж, оце ж різні заходи з благодійністю. Тому, я думаю, ці от фактори от для мене найважливіші.